Шестеро військових загинули, ще понад десятеро поранені внаслідок російського удару по стрільбищу військової частини на Сумщині. Це офіційні дані Нацгвардії. Росіяни вдарили ракетою у той час, як там проходили заняття для військових. За фактом трагедії вже проводять службове розслідування, командира військової частини відсторонили. Тепер, що саме там відбулось, має з'ясувати слідство. Ми зібрали всю відому станом на зараз інформацію і розповімо вам у цьому епізоді «Несеться». Отже, 20 травня про удар саме по стрільбищу офіційно українська сторона не повідомляла. Міська влада Сумщини писала про ракетну атаку росіян по Шосткинській громаді. Мовляв, через це пошкоджена інфраструктура одного із підприємств, а також 7 житлових будинків та дитячий садок. Голова громади Микола Нога наголошував на дотриманні заходів особистої і колективної безпеки. І вже за кілька годин після цих повідомлень російське Міноборони заявило, що за отриманими координатами вони вдарили ракетою «Іскандер» по табору підготовки українських військових біля Шостки. А саме нібито по табору підготовки першої бригади спецпризначення ЗСУ. Відомство стверджувало, що внаслідок цієї атаки начебто загинули до 70 військовослужбовців, включно з 20 інструкторами, а також складом боєприпасів і 10 одиницями техніки. І опублікували відео удару. Однак правдивість цих кадрів ми підтвердити не можемо. І на наступний день, 21 травня, Нацгвардія підтвердила ракетний удар в Сумській області. В повідомленні йдеться, що під час обстрілу на стрільбищі військової частини проходили заняття. Загинули, як я вже сказала, за офіційними даними шестеро військових. Понад десятеро отримали поранення. В Нацгвардії нагадали, що раніше командування затвердило алгоритми дій у разі повітряної загрози та надало розпорядження для недопущення скупчення особового складу. За фактом трагедії проводять службове розслідування. Інформацію про неї передали правоохоронцям, а командира військової частини відсторонили. Отже, тепер слідство й має з'ясувати, що саме сталося та хто й які рішення ухвалював. У Нацгвардії пообіцяли, що командування і правоохоронці дадуть жорстку правову оцінку діям усіх посадовців після перевірки і розслідування трагічного випадку. І ввечері після публікації російського Міноборони своє припущення висловив, зокрема, блогер Сергій Стерненко. Він написав, що удар відбувся нібито під час скупчення особового складу, шикування у прифронтовій зоні, де регулярно літають російські дрони. Адже до кордону із Росією звідти 50 кілометрів. Він назвав ситуацію показовою. Мовляв, Росія щоразу завдає ударів за однією і тією ж схемою, а командування й далі зосереджує особовий склад в одному місці. І не несе за це жодної відповідальності, додав він. Те, що це був не навчальний центр, а полігон, який є при кожній бригаді практично на всіх ділянках фронту, розповів нардеп, член безпекового комітету у парламенті Федієнко.
Якщо все ж таки проводяться такі навчання, практично вже в кожному підрозділі є ті самі роти ударних БПЛА, Вони повинні подбати про те, щоб у них були відповідні засоби дронового ураження.
Про перекладання відповідальності за трагедію написав Станіслав Бунятов, відомий під позивним «Осман», командир взводу 24-го окремого штурмового батальйону «Айдар». Він прокоментував відсторонення командира внаслідок удару на Сумщині. Мовляв, замість відповіді, чому взагалі навчання проходили під прямою загрозою дронів, відповідальність переклали на того, хто опинився на місці останнім. Він пояснив, що командир – це не той, хто вирішує, де працює полігон, і не може за кілька хвилин під час тривоги сховати роту на відкритій місцевості. Він назвав це не розслідуванням, а черговим прикриттям провалу системи.
Треба ще притягнути до відповідальності осіб, які дозволили працювати цьому полігону. От, тому що його варто було десь року з 22-го вже припинити його роботу і розмістити бійців подалі від фронту. От, щодо тривог, да, хочу сказати, те, що тривоги біля лінії бойового зіткнення, вони постійні. Якщо я можу, звісно, помилятися, але якщо постійно особовий склад скупчувати і заганяти в укриття, то роботи ніякої не буде. І це була чергова тривога, на яку неможливо було відреагувати швидко, так як велике скупчення було особового складу, їх просто не було куди заганяти.
Суспільне звернулося із офіційним запитом до Держбюро розслідувань та Генштабу із питаннями про те, як стався обстріл, чи бачили дрон в небі під час занять та чи зреагувало командування на тривогу, а також скільки загиблих і поранених, і чи перевіряють те, що хтось із командирів міг припуститись помилки, та чи допитують тих, хто відповідав за безпеку військових. На момент запису відповіді на запити ми поки не отримали. І тут я зауважу, що це вже далеко не поодинокий випадок, коли росіяни вражають місця скупчення українських військових. Згадаю кілька таких трагедій. У листопаді 23-го року російська ракета поцілила по скупченню військових 128-ї бригади у прифронтовому селі в Запорізькій області. Там їх тоді зібрали для урочистостей до Дня ракетних військ та артилерії. Загинули 19 військових, а міністр оборони Умєров тоді доручив провести перевірку обставин трагедії. Командира бригади на час перевірки також відсторонили. Президент Зеленський заявив, що це трагедія, якої можна було уникнути. Весною 24-го року СБУ повідомила, що розглядають версію того, що російські хакери могли зламати месенджер військового, де йшлось про конкретну дату і місце шикування бійців, куди надалі й прилетіла ракета.
Не обійшлось без втрати внаслідок удару «Іскандерами» по місцю шикування сил оборони й в іншому регіоні у вересні минулого року. Тоді удари, як писав портал Deep State, нанесли біля Бездрика на Сумщині. Аналітики застерігали, що скупчення бійців на відкритій місцевості повторюватись не повинно. Про якісь підозри по цих обох справах з тих пір публічно не повідомлялось. І передував цьому обстрілу ще один російський удар по військовому інституту зв'язку у Полтаві. Тоді загинуло більше 50 людей. В Міноборони повідомляли, що ніяких шикувань тоді не було. А командування сухопутних військ анонсувало розслідування, щоб виявити, чи було зроблено достатньо, аби убезпечити життя і здоров'я військовослужбовців на об'єкті. В листопаді стало відомо, більше 200 свідків допитали у рамках кримінальних проваджень, які розпочали після цього ракетного удару. Також слідство призначило 60 судових експертиз. Але станом принаймні на кінець осені підозр нікому не оголошували. А майже 3 місяці тому російська армія вдарила ракетою по полігону на Дніпропетровщині. Тоді командувач сухопутних військ Драпатий призначив перевірку та пообіцяв стежити за кожним кроком розслідування. Він сказав, що війна вимагає швидких рішень, відповідальності та нових стандартів безпеки. Інакше, сказав він, я процитую, ми втрачаємо більше, аніж маємо. Драпатий написав, що мають бути покарані ті, хто затягує військових у застарілі процедури, нехтуючи їхньою безпекою. Як тоді розповів Суспільному військовий на позивний «Гуцул», який вижив після цього обстрілу, перед атакою бійців вишикували у стрій, коли він побачив російський дрон у небі. Через 6 днів після удару російської армії по полігону на Дніпропетровщині військових, які перебували там, перевели на іншу локацію в цілях безпеки. Про це Суспільному тоді розповіла мати одного із військовослужбовців. Але укриття, за її словами, на новому місці також не було, тож невідомо, де мали б перебувати бійці під час тривоги. Головнокомандувач Сирський ще тоді, у березні, заявив про усунення від обов'язків командира військової частини та начальника центру підготовки підрозділів на час розслідування. Він ініціював перевірку того, чи дотримувались на полігоні заборони щодо розміщення особового складу на відкритій місцевості, а також проведення там зборів. І про результати цієї перевірки з тих пір публічно не повідомлялось. Тож це все, що відомо про трагедію на Сумщині. Ми стежимо за цією темою і будемо повідомляти про оновлення.